Що сьогоднішній день вам підготував? Так, сьогодні після вчорашнього сонечка можуть чекати не самі позитивні емоції. Можливі нічні кошмари, які дадуть свої наслідки. Також можуть сьогодні не давати спокою важкі думки, можливо, якісь сумніви, страхи, ну або ж хвилювання про якусь ситуацію, або ж про наслідки ситуації, чи якихось ваших дій. Також можуть бути думки або ж страхи стосовно ситуації в країні. Що ж вам радять? Хочеться сказати, забити на ці всі думки, тому що вони ні до чого хорошого вас не доведуть. Думки – це не дії. Я хочу сказати, що ви цими думками нічого не змінюєте, тільки добиваєте себе, пережовуючи їх постійно, крутячи їх в голові. А що ж робити? Бути відкритими до нового, також до якогось спілкування, до знайомств. Не треба якісь компанії, люди, соціум. Не треба дуже серйозно з усією головою пірнати у свої думки. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого дня.